Друзі, всім привіт! Сьогодні 4 липня 2024 року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді буде запуск інверторного генератора SCHEPPACH SG3400I. Так показував я от картинку. Ну, багато дуже людей, тому що дана модель у нас робоча потужність на 3 кВт, тобто так потужність, якої хватає багатьом людям для того, щоб забезпечити свій дом електроенергією. Ну і тут така можливість з'явилась, що я от на доставочці і зараз покажу його запуск. А, всі красиво, дивіться, він на колесах, видвижна ручка, тому що моделька порядка 50 кг, так що треба буде переміщати, може, з одного місця в друге, в кого не буде стаціонарно встановлена. І з допомогою ручки гарно ми можемо перемістити. В комплекті, друзі, два ключа запалення. Отверточка двостороння, свічний ключ і два пульта. А також от така от ёмкость для того, щоб залити мастило. З чого ми починали? От я приїхав на доставочку цю модель. І як ми запускали? Ми залили мастило, сюди входить 500 грам. Палива сюди входить 4,5 літра. Ну так десь приблизно. Залили мастило, залили паливо. Потім от на передній панелі відкрутили кришечку. Там є роз'єми, соєдинили акумуляторну батарею. І наш апарат практично став готов до запуску. Як завжди говорив, інвертора при запуску у багатьох є економ режим. От він під ключиками. Тут у нас зайчик да черепашка. Тобто економ режим ми відключаємо, щоб він дихав, як говориться, на всю свою потужність. І для того, щоб запустити, відкриваємо паливо, подали ми паливо. І потім три в одному, як говориться, можна запустити з допомогою кікстартера, також з допомогою ключів і також з допомогою пульта. Як я й говорив, Отключаємо економ режим. О, дивіться, бачите, тут розписано стоп, робоче положення, стоп, робоче і старт. Тобто, якщо вам прийдеться запустити ручним стартером, пультом чи ключом, по-любому вам треба перевести оце середнє положення. Перевели ми. Так, дві руки, але я попробую. З допомогою ручного стартера. Так, а ну, чи я все? Он відкрив. Вирівняв. Все. З помощью ручного, бачите, телефон тримаю однією рукою і запускаю. Нічого страшного. Для того, щоб зупинити, переводимо в положення стоп. Знову запустить. Виходимо з економ режиму. Він запуститься що в економ режимі, що на всю потужність. Ну, рекомендує книжка в економ режимі переходити після того, як генератор працює. От чому я так і поступаю. Будемо з допомогою ключа. Також перевели. Стартуємо. Все, вирівнявся. Переводимо в економ режим. Все, глушимо. Дивіться, друзі, от на ходу, от, який момент показую. Включили, потім, коли на старт, не треба там тримати, як в автомобілі, щоб воно маслало. Просто легеньким движенням ви повернули, відпустили, він подумав і запустився. Он, товариш покупатель, підтверджує мої слова. Так, і осталось з допомогою пульта. Дивимося off-on. Перевели в положення робоче генератора. І нажимаємо on. Також нажав, не треба тримати. Нажали кнопочку і відпустили. Все за вас зробить електроніка. З помощью пульта. Тут у нас показують моточаси від заправки до заправки, також общі моточаси, герці, а також вольтаж. Давайте попробуємо.
Отака, друзі, цікава моделька. Кого зацікавила? Модель інвертора SCHEPPACH від німецького виробника. Заходьте на сайт електромотора, а також телефонуйте 063 426 10 10. Пишіть на Viber на цей номер телефона. І в вашому домі отакий буде прекрасний освітитель, який забезпечить вас електричеством. Друзі, всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10. Всім гарних покупок!